ВикликиГромад в умовах воєнного стану. В Південному відбувся круглий стіл за участі управлінців, депутатів, представників громадських організацій. Експерти Міжнародного республіканського інституту презентували учасникам результати соціологічних опитувань. Їх провели влітку та восени в обласних містах України. Мета досліджень – висвітлення актуальних проблем для громадян.
Давно не було такої ґрунтовної аналітики. Вдячний організаторам за такий захід, тому що дані, які ми сьогодні бачили, вони дійсно важливі. Вони важливі для використання в подальшій роботі, управлінцям в їхній роботі, депутатам, скажімо так, в депутатській діяльності і в прийнятті тих чи інших рішень. Питання відбудови – це ну, таке питання, яке ми в одне, в одне інтерв'ю не помістимо. Це так само дуже важливе питання, але сьогодні є державних ряд державних ініціатив і програм, які розробляють, скажімо так, стратегії, да, відбудови України. Тому дійсно потрібно, скажімо так, максимально із тих людей, які сьогодні залишилися в Україні, щоб робити все для того, щоб зреалізувати ці плани. Я думаю, що вони так само будуть активно люди до цього долучатися.
Отримавши цю теж аналітику, статистику, от, можемо скерувати свої, план своїх дій. Але я вам скажу, для мене це теж було корисно як громадського активіста, бо ми певні ініціативи, моменти теж будуємо, враховуючи, виходячи з цієї інформації. Вже написав там помічникам, щоб сформували в проект заявку. В П О мають певний досвід в умовах бойових дій, да? Свій власний. У нас є потреба у людей, ну і нерозуміння про те, як діяти під час тривоги, що треба спускатися в укриття. Ми проговорили, що це є проблема. Так само є проблема про навички першої домедичної допомоги в умовах війни, в умовах прильотів, там, як правильно користуватися турнікетами. Там сьогодні нас питали, чи є при вас при собі аптечка або турнікет, ну ні у кого немає. Власне, це про те, про що ми можемо впливати і можемо змінити.
Серед озвучених питань – оцінка діяльності місцевої влади, якість обслуговування в медичній сфері, транспорт, промисловість, освіта, облаштування укриттів та інше. Під час круглого столу учасники обговорили проблеми розбудови країни та рішення для їх подолання.
Я надіюся на те, що ті люди, які були, вони зацікавлені в тому, аби це використовувати для користі вашої. І там були дуже цікаві слайди, які стосуються бомбосховищ, які не спускаються українці, на жаль, якості бомбосховищ, яка, на жаль, є незадовільною по всій Україні. Питання доступності людей, візочників, яких ми прогнозуємо, буде досить немаленька кількість для нас. І це все ті питання, які, мені здається, все рівно, навіть якщо певні представники депутатського корпусу не змогли бути присутні сьогодні, вони відчують на собі потребу закривати ці питання в місті і бути свідомими того, в якому часі ми живемо і що в прогнозах ми можемо для себе вже побачити в майбутньому, що буде важливо для громад. Які громади, особливо така, як ваша, яка має всі можливості для надання реабілітації для ветеранів, Як вони мають виглядати для того, аби люди були зацікавлені бути саме тут. І це і про економічну спроможність в майбутньому, це про можливості розбудови, залучення інвестицій в тому числі. Тому це треба все враховувати, аналізувати і використовувати в своїй роботі.
Круглий стіл відбувся на запрошення органів місцевого самоврядування. Такі обговорення та аналіз поточних проблем можуть сприяти реалізації проєктів в громаді, зазначають управлінці.
Проекти бувають різні, вони бувають м'які, тверді, це не тільки гуманітарна підтримка, не тільки подарунки для громади, це і якісь такі просвітницькі заходи, якісь тренінги, круглі столи, обговорення. Сьогодні дуже цікаво було почути, чим живе Україна, які думки з різних питань. Люди, які сьогодні можуть очолювати якісь важливі напрямки роботи, реалізовувати проекти. Ми знаємо, що в нас багато є В П О, які відкрили свої бізнеси, невеличкі кав'ярні, там ресторанчик, тобто вони всі активні і всі хочуть щось робити, і надо це, потрібно цей потенціал обов'язково використовувати. Ми в громаді розглядаємо питання про те, щоб зробити раду В П О. Поки що це тільки розмови, але якщо буде ініціатива від них, що вони б хотіли більше приймати участі в якихось, бути на комісіях, щось вирішувати, якісь питання піднімати і вести ці питання, то я думаю, що і міський голова, і депутати підтримують, що такий дорадчий орган необхідний.
Цей захід мають провести в чотирьох громадах. Далі експерти поїдуть до Хмельницька.